Діти АТО розповіли про свій шлях до щастя в короткометражному фільмі. За підтримки міжнародного фестивалю Kids Movie Fest, юнаки мали змогу долучитися до повноцінного кінопроцесу, адже вони були продюсерами, сценаристами, акторами та гримерами власного кінофільму. Ми робота в стріма групами. виду тобто, ну, емісідґрупу дітей. Это діти із інтернату у нас були діти із ПТУ і діти з обічної школи. Ми думали что там дети в такой глубинке живут, они закрытые, что они когда будет сложно их реализовывать, творческие способности, сложно будет с ними снимать, придется все за них делать. Но вообще все получилось наоборот, дети очень эрудированные, очень развитые. Окрім вище перечислених талантів, діти проявили себе як чудові хореографи. А от практичні навички з акторської майстерності та головну сцену бою допомагав ставити актор театру та кіно Ахмед Есмурзієв. Это было первое ну, такое у нас сражение а, по истории, что эти два клана там всегда за что-то там сражаются. Вот. А, все это было постановочно, то есть у нас никаких там э, казусов, эксцессов там, и, или ну, каких-то страшных историй там, с какими-то переломами, у нас ничего не было, потому что все было выстроено так, чтобы ну, Ні, ні, нікого не поранить. Маленькі актори вже готуються до прем'єри свого фільму на кінофестивалі, адже взявши участь у кіновиробництві, вони зрозуміли, де б ти не був і в яких умовах ти б не жив, можна все змінити. Я хочу сказати, що ми всі повинні вірити в лучше. Ми повинні любити, ми повинні розвиватися, нісмотря на положення в страні. Та не повод прикраща саморозвиття, розвідя, не повод. Повідомляти... Просто закриватися в собі. Нужно продовжати жити і радуватися життю. Міжнародний фестиваль Kids Movie Fest пройде 20 та 21 травня у кінотеатрі Кінопанорама.